Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про матч дванадцятого туру чемпіонату Італії, в якому Інтер приймає Наполі. Інтер та Наполі лідирують в турнірній таблиці, Наполі перший, Інтер другий, між командами лише одне очко. Було більше, але в минулому турі Наполі вдома поступився Аталанті нуль три. Це перша поразка неаполітанців на своєму полі після п'яти перемог поспіль і друга за весь чемпіонат. Вони не програвали з серпня. Антоніо Конте одразу сказав, що Аталанта сильніша, що Наполі взагалі не претендент на Скудетто, адже в минулому чемпіонаті команда була десятою. Але ж букмекери вважають інакше. Наполі та Інтер – головні претенденти на титул, і Інтер, звісно, лідирує в котировках букмекерів. Команда Сімоне Інзагі не така потужна, не така ефективна, як минулого року. На старті сезону було багато проблем з обороною, наприклад, нещодавно зіграли чотири чотири з Ювентусом, але в трьох наступних матчах не пропустили, і серед цих матчів один нуль з Арсеналом, де команда Інзагі діяла в захисті дуже надійно та дуже організовано. Неаполітанцям зазвичай важко на Джузеппе Меацца, не вигравали тут навіть в чемпіонському сезоні, остання перемога в двадцятому році, і вона єдина за сім років. Тож, думаю, після нуль три з Аталантою можна вважати, що у Інтера є хороші шанси проти Наполі, і мій прогноз на цей матч – це перемога нерадзуррі в один гол або нічия. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.